Доброго дня, шановні телеглядачі. Ми ведемо свій черговий репортаж зі спідвею. Цей вид спорту дуже у Червонограді люблять. І ми прагнемо, аби змагання, які відбуваються в Україні, ви бачили у всій, як то кажуть, красі. Зараз ми на львівському стадіоні СКА, де 17 серпня у неділю відбувся фінал, тобто третій етап особистого чемпіонату України зі спідвею. Коментатор на стадіоні зараз оголошує тих, хто готував ці змагання, а спортсмени вже готові до параду представлення.
А зараз представляємо учасників третього етапу особистого
Усього участь у третьому етапі будуть брати 18 спортсменів. Назвемо їх. Перший номер Ігор Єпіфанов, місто Червоноград.
Другий стартовий номер
Номер другий львів'янин Ігор Борисенко. Під третім номером стартуватиме гонщик з Червонограда Максим Юрійчак. Четвертий стартовий номер у Володимира Омеляна з міста Рівного.
П'ятий стартовий номер
Під п'ятим номером буде стартувати теж гонщик з Рівного Валерій Полюхович.
Шостий стартовий номер Олексій
А під шостим номером гонщик із міста Рівного Олексій Попцов. Під сьомим номером Дмитро Мусієвський, місто Львів. Номер восьмий Віктор Савицький, місто Червоноград. Під дев'ятим номером їздитиме Олександр П'ятничко, теж з Червонограда. Номер 10 у Петра Велесика, гонщика з міста Рівного. 11-й номер Віктор Гайдим, місто Рівне.
Спортивно-технічний клуб. 12-й стартовий
Номер 12 досвідчений гонщик з Червонограда Петро Федик. Під 13-м номером виступатиме представник міста Львова Олександр Лятосинський, лідер теперішньої першості. Номер 14 Любомир Войтик, місто Львів. Номер 15 Сергій Сенько, теж місто Львів, СКА. Номер 16 Євген Єпанчінцев, місто Рівне.
Рівне клуб Трофімова.
І запасні у сьогоднішній гонці 17-й стартовий номер Іван Миронов, Львів, СКА Спідвей.
Запасними у цих стартах будуть львів'янин Іван Миронов і гонщик з Червонограда Микола Миронов.
Миронов, Червоноград, клуб Технік.
Бачимо ще юних учасників змагань.
Також представляється учасників змагань мотоциклів до 125 кубічних сантиметрів, які відбудуться після восьмого заїзду.
Вони стартуватимуть у заїздах в класі мотоциклів до 125 сантиметрів кубічних.
Це змагання юних майстрів спідвею. Перший стартовий номер Олександр Приступа, Львів, СКА.
Це Олександр Приступа, гонщик зі Львова, Андрій Кобрин, Червоноград, Сергій Лятосинський зі Львова та Сергій Борисенко зі Львова.
Другий стартовий номер Андрій Кобрин, Червоноград Технік. Третій стартовий номер Сергій Лятосінський, Львів, СКА Спідвей. Володимир Омельян.
Отож, ми познайомилися із учасниками третього етапу особистого чемпіонату України зі спідвею. І гонщики зараз готуються уже, власне, до змагань. Тобто виїжджають на доріжку, аби виборювати очки, щоб перемогти. Треба сказати, що з міста Рівного представлені дві команди. Це клуб Володимира Трофимова та обласний спортивно-технічний клуб. Але ми будемо називати учасників просто залежно від того, з якого вони міста. По клубах їх не розводитимемо. Перший заїзд. У ньому беруть участь по першій доріжці Ігор Єпіфанов, по другій Ігор Борисенко, по третій доріжці Максим Юрійчак і по четвертій Володимир Омельян. Стартували гонщики, але бачимо зі старту традиційна хвороба, традиційна болячка львівського мототреку не спрацювала належним чином стартова машинка і, вочевидь, зараз заїзд буде припинено, але ні, бачимо, їдуть гонщики. Ігор Єпіфанов з першої доріжки не зміг стартувати, ось він стоїть на доріжці розгублений. Адже за правилами суддя мав би уже зупинити цей заїзд. Невже Ігор Єпіфанов залишиться на доріжці і не візьме участь у цьому цікавому заїзді? Щось незрозуміло справді відбувається. Гонщики продовжують їхати. У такому випадку можна згадати мультик і такі слова. Несправедливо це, несправедливо. І вболівальники теж реагують на це, але так, таки заїзд зупинено. Отже, перезаїзд. Ігор Єпіфанов, Ігор Борисенко, Максим Юрійчак та Володимир Омельян. Зі старту Ігор Борисенко. Попереду веде боротьбу з ним хто? Максим Юрійчак. Так, це Максим Юрійчак обігнав Ігоря Борисенка. Наш юний спортсмен Пішов у відрив від досвідчених. Так, другим зараз іде хто? Ігор Єпіфанов. Зрозуміло, в Ігоря Борисенка щось з технікою, але він продовжує їзду наразі останнім. Максим Юрійчак перший, Ігор Єпіфанов на доріжці зараз другий, третім іде Володимир Омельян. Ігор Борисенко зараз за кадром, але він прагне наздогнати. Ось, так, Ігор Борисенко вже третім. Ігор Борисенко вже зараз третій і скорочує відстань до Ігоря Єпіфанова. Оце боротьба. А Максим Юрійчак впевнено, впевнено лідирує. Ох, яка небезпечна їзда. Яка небезпечна їзда. І Ігор Борисенко просто підрізає Максима Юрійчука. Досвідчений гонщик, але тут суддя, напевно, повинен би попередити Ігоря Борисенка. Так, він фінішує першим. Другим на фініші Ігор Єпіфанов. Третім рівненський гонщик Володимир Омельян. Максим Юрійчак, на жаль, не фінішував завдяки небезпечній їзді Ігоря Борисенка. Заїзд номер 2. По першій доріжці їхатиме Валерій Полюхович, місто Рівне. По другій доріжці Дмитро Мусієвський, Львів. Третя доріжка Олексій Попцов, Рівне. І по четвертій доріжці гонщик з Червонограда Віктор Савицький. Обіцяє бути цікавим заїзд. Хоча можна, як завжди, спробувати прогнозувати ситуацію на доріжці. Олексій Попцов, він, напевно, серед всіх тих, хто стартує у другому заїзді, напевно, він найдосвідченіший. Так, зі старту Олексій Попцов бачимо з третьої доріжки одразу Олексій Попцов пішов, впевнено пішов у відрив. Віктор Савицький набуває досвіду і пробує скласти йому конкуренцію. Валерій Полюхович, досвідчений рівненський гонщик, але останнім часом він виступає надто слабо і навряд чи він зможе створити тут комусь конкуренцію. Хоча у спідвеї буває всяке. Так, першим іде Олексій Попцов, другим зараз Віктор Савицький, третім Валерій Полюхович, а Дмитро Мусієвський впав. Троє гонщиків зараз на доріжці. Дмитро Мусієвський, останні гонки, бачимо, теж не дуже йому вдаються. Не стільки сам мотоцикл його підводить, а падінь у виконанні Дмитра ми бачимо багато. Так, Олексій Попцов. Олексій Попцов фінішує першим. Другим іде до фінішу. Так, Віктор Савицький. Віктор Савицький з Червонограда. 2 очки. І третім фінішує Валерій Полюхович повільно, але одне очко таки здобув. Дмитро Мусієвський впав. Третій заїзд обіцяє бути цікавим, адже стартують по першій доріжці Петро Велесик, Рівне, по другій доріжці Віктор Гайдим, Рівне, третя доріжка Олександр П'ятничко, Червоноград. І по четвертій доріжці Петро Федик, червоноградський досвідчений гонщик-ветеран. Гайдим, П'ятничко, Велесик та Федик. Сили рівні, хоча перевагу зі старту можна, напевно, віддати Віктору Гайдиму. Він довго не виступав, але впевнено набирає обертів, як то кажуть, Петро Федик. Так, Петро Федик зараз очолив цей заїзд. Пробує з ним боротися Віктор Гайдим. Ось вам і Петро Федик. Він не виступав у товариській зустрічі у Червонограді у суботу 16 числа. Як ми вже казали, лише в останній момент перед гонкою йому склали мотоцикла. Але тепер він показує свій клас. Так, Петро Федик іде першим. Віктор Гайдим прагне його наздогнати, обігнати. Чи йому це вдасться? Якщо відверто, то беруть сумніви. Але, ще раз повторюся, спідвей – це спідвей. Не припиняє боротьби Віктор Гайдим. Запекла, напружена гонка. Давай, Петре, тримай. Тримайся, тримайся, Петре. Ні, на жаль, останні метри дистанції, останні метри, і Петро Федик таки програє. Віктор Гайдим. Досвідчений гонщик, який 7 років не виступав і лише тепер знову вийшов на доріжку, показав, що він вийшов не просто їздити, а перемагати. Отож, Віктор Гайдим 3 очки, Петро Федик 2 очки, третім фінішував Олександр П'ятничко і останнім був Петро Велесик. Заїзд номер 4. У ньому беруть участь перша доріжка Сергій Сенько, місто Львів, друга доріжка Любомир Войтик, місто Львів, третя доріжка Євген Єпанчінцев, місто Рівне, гонщик Санкт-Петербурга, який виступає за команду Рівного. І четверта доріжка Олександр Лятосинський, лідер теперішньої першості України зі спідвею. Переможець двох попередніх етапів. Стартує четвертий заїзд. Євген Єпанчінцев і Олександр Лятосинський. Євген Єпанчінцев вийшов Вперед зі старту. Пам'ятаємо гонку у Рівному, де Олександр Лятосинський програв одноклубнику Євгена Олексію Попцову. Тепер Євген веде боротьбу з Олександром і тримає, так, тримає наразі першу позицію у заїзді. Але знаємо досвід і силу Олександра Лятосинського. Так, ось бачите, він вже обігнав Євгена. По зовнішній доріжці він обійшов гонщика з Рівного. Підтримують глядачі свого улюбленця, лідера команди СКА Львів. І він впевнено зараз веде цей заїзд. Другим Євген Єпанчінцев наразі на доріжці, третім іде Сергій Сенько. І за заключним, тобто останнім, зараз Любомир Войтик. Бачимо на стадіоні небагато глядачів. Одна лише трибуна заповнена. І ось фініш. Так, Олександр Лятосинський 3 очки. Другим був Євген Єпанчінцев, гонщик, який від гонки до гонки усе краще та краще їздить. Третім фінішував наймолодший майстер спорту в Україні Сергій Сенько. І останнім гонщик зі Львова Любомир Войтик. Отож, закінчилися 4 заїзди і зараз на старті учасники п'ятого заїзду. Перша доріжка Олександр Лятосинський, друга доріжка Ігор Єпіфанов, третя доріжка Валерій Полюхович і четверта доріжка Олександр П'ятничко з Червонограда. Олександр Лятосинський має перевагу. Має перевагу, бо і досвіду йому не займати, і техніка у нього на належному рівні. Другим зараз іде Ігор Єпіфанов. Боротьба, бачимо, точиться, власне, за третю позицію у цьому заїзді. Адже Олександр Лятосинський далеко відірвався від своїх суперників у цьому заїзді. Ігор Єпіфанов другим іде. Так, третім зараз наразі Олександр П'ятничко. Він веде боротьбу з Ігорем Єпіфановим. Наш юний гонщик пробує скласти конкуренцію досвідченому Ігореві. Але, напевно, вже не складе. Знову техніка. Так, фінішує Олександр Лятосинський у п'ятому заїзді. Він найсильніший. 3 очки Олександр Лятосинський, 2 очки, вочевидь, за Ігорем Єпіфановим. Так, фінішує Ігор Єпіфанов. 2 очки. Третім до фінішу прийшов. А третім прийшов Валерій Полюхович.
Олександр П'ятничко, на жаль, впав, але до фінішу таки доїхав. Заїзд номер 6. У ньому стартують по першій доріжці Любомир Войтик, місто Львів. Друга доріжка Петро Велесик, місто Рівне. Третя доріжка львів'янин Ігор Борисенко. І по четвертій стартує Олексій Попцов. Ігор Борисенко та Олексій Попцов. Вони у цьому заїзді, звичайно, серед фаворитів. Так, саме вони ось і повели боротьбу за провідну позицію в заїзді. Валерій Полюхович пробував втрутитися у неї, але, як то кажуть, без коментарів. Ігор Борисенко та Олексій Попцов. Петро Велесик.